Міні-трактор з трьохциліндровим двигуном, з нормальною коробкою, найдешевший в своєму роді. Це Scout 244. Коштує він 5600 доларів. Що в ньому є? В ньому є передній міст, він повнопривідний. Правда, виворот в нього паскудний. Потім навісний механізм у нас витримує по заводу 420 кг. І є комплект гідровиходів. Це вже плюс для такої техніки. Ну, в нього непоганий зовнішній вигляд. Потім сидіння в нас дуже дубове, жорстке. Ось два пустих віконця для додаткових приборів у нас є. Приборка також від ДВ такі почали ставити самі перші. Во. Три передачі у нас вперед і одна назад, повишення і пониження. Вал відбору потужності. Все, ось такий трактор. Більше в ньому нічого нема. Дивіться наступний ролик, буде там, де я буду тестувати виворот його. І проїдуся по цих таких нерівних землях. Як це на ньому? Чи не вилечу я з місця водія? Ось таке. Сподобалось відео, підписуйся, став лайк. Сподобався трактор, телефонуй.